Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні до вашої уваги Honda Civic 2008 рік, об'єм двигуна 1,8. На даний автомобіль встановлено електроніка від польського виробника STAG, модель блока Qbox Plus, максимально розширений діапазон налаштувань, OBD-корекція. Швидкісні корейські форсунки Хана в одиночному виконанні, он вдалині бачимо форсуночку, редуктор компанія greengas, модель редуктора Nordic, забезпечує потужність двигуна 170 кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопка в салоні знаходиться по ліву сторону від рульового колеса. Кнопка у нас LED 600. Балон даного авто розташовано на місці запасного колеса. Висота балона 220, діаметр 630, об'єм 54 літри. Виробник greengas. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія greengas. Заправочний вузол в бампері. Дякую за увагу.